Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють.
Відміна стресу.
Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Масштабні знижки до 40% на всі сирокопчені ковбаси брендів Алан, Глобино та М'ясна гільдія. Ціна від 104 гривень за штуку. Метро. Більше – це менше. Для бізнесу та дому.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Мультикокомелон для дітей, для дітей, для дітей. Розваги та розвиток кожен день, кожен день. Готові до пригод? Вмикайте їх у передплаті Мегого.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер. Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Міні.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Flexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здоровий на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс — телеканал, що наповнює драйвом.
Зустрічай оновлений Квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т2. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
Родина, яка була нероздільною, розкидана, як уламки дзеркала. Чи зможуть вони знайти відповіді, якщо питання розриває серце? Зрада по буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. З 11 січня у вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Занурюйся у яскраві барви кохання. Чарівна Хаят прагне підкорити блискучий Стамбул. Але чи під силу їй підкорити красеня Мурата, кмітливість та багатство якого вже чекають на неї у солодкій пастці? Любов не розуміє слів. З 11 січня у вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Чуттєва прем'єра цієї зими. Ферит – молодий красень. Гроші, вечірки та дівчата, та хоч кожного дня. А кохання для нього це порожній звук. Та все зміниться, коли його вирішать одружити.
На нього чекає та, хто не боїться кинути виклик його безтурботності. Перелітний птах з 17 лютого у будні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
З Глово усе місто завжди під рукою. Кортить скуштувати щось новеньке? Замовляй Глово. Закінчились підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Смачно. Глово везе тобі все.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Бабусю, бабусь, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Інновації для здоров'я нації.
Зустрічай оновлений квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т2. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
Коли серце обирає почуття замість обов'язків, непорушною істиною стане кохання.
Скоро буде пізно.
Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті.
Я не спиню це серце.
Вихідні о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Чуттєва прем'єра цієї зими. Ферит – молодий красень. Гроші, вечірки та дівчата, та хоч кожного дня. А кохання для нього це порожній звук. Та все зміниться, коли його вирішать одружити. На нього чекає та, хто не боїться кинути виклик його безтурботності. Перелітний птах 17 лютого у будні о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Чи можливо відмовитись від кохання, коли твоє серце вже зробило свій вибір? Чи зможе Омер зрозуміти, що в справжньому коханні завжди все йде не за планом? Кохання на прокат по буднях о 18:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Родина, яка була нероздільною, розкидана як уламки дзеркала. Чи зможуть вони знайти відповіді, якщо питання розриває серце?
Зрада по буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Брехня може споплюжити навіть найяскравіші мрії.
Я тебе врятувала.
Волкан думав, що усе буде інакше, але чи можна втекти від власного серця?
Я дуже скучив за тобою.
Невірний у будні о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Пане Омер, пане, даруйте, я на своєму авто. Тут не надто комфортно.
Неважливо, Шюкрю, дякую.
Пане Омер, я так зрадів, що ви повернулися. Добре,